Середина вісімнадцятого століття. Лісабон – одне з найбагатших міст Європи. Столиця Португалії сяє величчю і могутністю. Уздовж набережної височіє королівський палац Рібейра, справжня резиденція монархів з розкішними залами, галереями і бібліотекою, де зберігалися безцінні книги та архіви. Десятки монастирів і храмів прикрашають місто. Дзвони їхніх веж відбивають ритм життя. На вузьких вуличках кипить торгівля. Тут продають рибу і вино, шовк і прянощі, привезені з усіх кінців світу. Португалія все ще тримає у своїх руках величезну заморську імперію. Її кораблі перетинають Атлантику і Індійський океан, доставляючи в Лісабон бразильське золото, срібло з Нового світу, чорне дерево, какао і цукор, екзотичні тканини та прянощі з Гоа і Макао. На вулицях столиці можна зустріти розкішні екіпажі аристократів і поруч бідняцькі халупи, де тісниться простий люд. Лісабон – місто контрастів. Але саме його багатство і розкіш змушують іноземців дивитися на Португалію із заздрістю. Його називають воротами до океану, мостом між Європою, Африкою та Америкою. На той час у Лісабоні мешкало понад двісті п'ятдесят тисяч людей. Це одне з найбільших міст Європи, рівне Парижу чи Лондону. Тут зосереджена не лише торгівля, а й культура – бібліотеки, театри, університети. У королівському палаці зберігаються архіви, документи і колекції, що відображають багатовікову історію Португальської імперії. Це місто вважалося символом католицької віри. У ньому панувала релігійність, десятки монастирів, ордени інквізиції, безліч храмів. першого листопада, у День усіх святих, більшість мешканців вирушала на ранкові богослужіння. Церкви й собори наповнювалися натовпами вірян. Лісабон жив святом. І ніхто не здогадувався, що саме цього дня, першого листопада тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року, велична столиця Португалії зазнає випробування, яке назавжди увійде в історію. Те, що здавалося вічним і непорушним, перетвориться на руїни. Ранок першого листопада починається з дзвонів. Їхній гул розноситься по вузьких вулицях і площею Росіо, закликаючи вірян до храмів.
У цей день богослужіння особливі. День усіх святих – одне з головних свят католицького календаря. Міщани виходять зі своїх будинків. Жінки в простих сукнях тримають за руки дітей, чоловіки йдуть поряд із дружинами, дехто несе ікони чи молитовники. У руках свічки, які кожен прагне поставити в храмі за упокій душі близьких. Вулиці переповнені, здається, що все місто рухається в одному напрямку – до церков. Найбільше людей стікається до головних храмів – монастиря святого Домініка, собору святого Вікентія, церкви Санта-Катаріна. Там, де є місце, люди стають навіть у притворах і на сходах. У повітрі відчувається суміш запахів – ладану, воску, свіжого хліба і диму з ремісничих кузень. Лісабон живе святом. У цей день не думай про торгівлю чи роботу. Навіть бідняки, які зазвичай шукають випадковий заробіток, ідуть до храмів. Діти сміються, тягнуть матерів за руки, а дорослі ведуть себе урочисто, зосереджено. Міщани дивляться на своє місто з гордістю. Лісабон – столиця імперії, що тримає в руках частину світу. Хоча чутки про занепад і війну доходять з-за кордону, тут, серед розкоші палаців і величі храмів, здається, що влада Португалії вічна. І все ж у святковій урочистості є щось тривожне. Будинки тісно притиснуті один до одного. Дерев'яні перекриття й вузькі вулички створюють відчуття пастки, але люди цього не помічають. Їхні думки у молитві, у надії на милість небес. Цей день обіцяв стати одним із найурочистіших у році. Ніхто не знав, що вже за годину святкові дзвони обернуться на дзвони смерті. У той самий час, коли дзвони кликали тисячі простих мешканців Лісабона до храмів, король Португалії Жозе Перший перебував не у столиці. На відміну від більшості своїх підданих, він провів цю ніч у заміській резиденції на околиці міста. Це було радше випадковістю, ніж планом. Король полюбляв полювання та прогулянки і не завжди залишався у палаці Рібейра, що височив на набережній Тежу. Ця випадковість врятувала йому життя. Жозе Перший зійшов на престол лише кілька років тому, у тисяча сімсот п'ятдесятому. Його правління почалося в епоху багатства. Золото з Бразилії текло рікою в скарбницю, флот іще тримав контроль над морськими шляхами, та водночас король не мав твердого характеру. Сучасники описували його як нерішучого і вразливого, схильного до страхів.
У багатьох справах він покладався на свого головного радника Себаштіану Жозе де Карвалью Емелу, майбутнього маркіза де Помбала. Того ранку король прокинувся від гуркоту та дивного відчуття, ніби земля ходить ходором. Поштовхи докотилися й до його резиденції. У палаці почалася паніка. Придворні падали навколішки, слуги кричали. Королева Марія Анна та доньки збилися докупи, тримаючи в руках ікони. Жозе Перший наказав вивести родину на відкрите місце, подалі від стін. Саме тоді він уперше відчув страх, який більше ніколи його не покине. Коли стихія вгамувалася, король дізнався про масштаби катастрофи у столиці. Йому доповіли, що королівський палац Рібейра зруйнований, а тисячі людей загинули у храмах під час меси. Жозе був приголомшений, він не наважився повернутися до руїн свого палацу, і відтоді його життя назавжди змінилося. Король більше ніколи не жив у кам'яних стінах. Упродовж решти свого правління він мешкав у розкішних наметах, споруджених на пагорбах поблизу Белему. Його страх перед замкненим простором був настільки сильним, що навіть аудієнції він проводив під шатрами. Ця особливість зробила його символом травми, яку отримала вся нація. І якщо сам король залишився паралізованим страхом, то його радник де Помбал саме в ті години почав формувати свій план дій. Але поки що країна стояла перед лицем катастрофи, і навіть монарх не знав, як діяти. О дев'ятій годині сорок хвилин ранку над містом пролунав гул ніби з-під землі. Спершу мешканці подумали, що то проїхав важкий віз або впав дах. Але за кілька секунд зрозуміли – це не випадковість. Земля почала тремтіти. Перший поштовх налякав, але не всіх убив. Люди вибігали з будинків на вулиці, священики закликали до молитви. Проте за мить прийшов другий удар. Він був набагато сильніший. Величні храми й монастирі, переповнені людьми, захиталися й почали валитися. Собор святого Вікентія, одна з головних святинь міста, зруйнувався на очах. Тисячі вірян, які зібралися на службу, загинули під уламками. Дзвони падали з веж, ховаючи під собою тих, хто намагався втекти. В інших церквах ситуація була такою ж. Саме тому землетрус у Лісабоні забрав так багато життів. Більшість населення була в цей час у храмах. Третій поштовх довершив руйнування. Вулиці вкрилися хмарами пилу. Люди задихалися, не бачачи, куди бігти. Сучасники писали, що крики й гуркіт зливалися в єдиний рев, ніби саме місто стогнало від болю. На площах і вузьких вулицях панувала паніка. Мати шукала дитину серед руїн, чоловіки намагалися відкопати рідних, хтось падав на коліна й молився, вважаючи, що настав кінець світу.
За спогадами очевидців, земля тряслася майже шість хвилин. Для мешканців міста це здалося вічністю. Після перших хвиль руйнувань люди кинулися шукати порятунку. Найбільше здавалося безпечним відкрите місце – набережна Тежу. Там, де простір і вода. Ніхто не знав, що саме там їх чекатиме новий удар. Коли перші хвилини жаху минули, й пил почав осідати, перед очима тих, хто вижив, відкрилася моторошна картина. Лісабон, столиця імперії, лежав у руїнах. Те, що ще зранку здавалося непорушним і величним, тепер було зруйноване до основи. Королівський палац Рібейра, гордість монархії, обвалився в річку. У його стінах зберігалися безцінні колекції карт, архіви морських експедицій, бібліотеки з тисячами книг, які тепер були втрачені назавжди. Усі королівські коштовності, що зберігалися у палацевих скарбницях, опинилися під завалами у воді. Цілі квартали середмістя перетворилися на кам'яні купи. Вузькі вулички були завалені уламками настільки щільно, що пройти ними стало неможливо. Будинки бідняків, зведені з дерева й глини, зникли зовсім, залишивши лише купи попелу та трісок. Палаци аристократів, хоч і зведені з каменю, теж не встояли, їхні фасади лежали на землі, поховавши під собою мешканців і слуг. На площах і дорогах лежали сотні тіл, багато хто загинув під уламками храмів. Особливо жахливою була доля тих, хто прийшов на месу. У День усіх святих храми були переповнені. У монастирі святого Домініка й у соборі святого Вікентія загинули тисячі людей, майже всі, хто був усередині. Стіни й склепіння не витримали сили поштовхів і впали, перетворивши святкову літургію на масову могилу. Вижилі люди металися в паніці. Хтось кликав рідних, хтось розбирав завали голими руками, намагаючись врятувати бодай когось. Мати з криком шукала дитину серед каміння. Чоловік намагався підняти величезний уламок, падав без сил і плакав. У цей день зникли цілі родини. Після землетрусу місто не мало часу на перепочинок. Ледь закінчилися поштовхи, як нове лихо почало накривати столицю. Пожежі. Тисячі свічок, які горіли у храмах у День усіх святих, перекинулися на килими, дерев'яні балки, завіси. У домах багатіїв спалахували розкішні меблі, у майстернях дерев'яні конструкції та інструменти, у крамницях тюки тканин. Вогонь поширювався миттєво. Лісабонські вулички були вузькими, забудова щільною. Достатньо було невеликого подиху вітру, щоб полум'я перестрибнуло з одного будинку на інший.
І вітер дув. З океану йшли потужні пориви, які роздмухували вогонь і перетворювали його на справжнє полум'яне море. Сучасники описували страшне видовище. Вогонь рухався, наче живий, проковтуючи все на своєму шляху. Будинки, що встояли після поштовхів, тепер падали під тиском полум'я. Люди намагалися гасити пожежу, але їхні зусилля були марними. Водогін був зруйнований, відра з річки не могли зупинити стихію. Вогонь ревів так, що перекривав крики людей. Тисячі мешканців тікали з центру міста. Найбільш природним місцем здавався берег річки Тежу. Там, на відкритому просторі, не загрожували ані падаючі дахи, ані полум'яні коридори вулиць. Люди бігли до води, шукаючи порятунку. І тут сталося щось дивне. Раптом вода у річці почала відступати. Рівень упав настільки, що оголилося дно. На піску залишилися рибини, уламки човнів, навіть частини якорів. Люди завмерли від здивування. Дехто побіг на оголене дно збирати рибу, інші вважали це чудом і дякували Богові. Але вони ще не знали, що це передвісник нової катастрофи. На обрії з'явилася темна стіна води. Вона зростала швидко, наближаючись із ревом. Це було цунамі, яке викликали поштовхи під океанським дном. Перша хвиля накотилася на Лісабон із неймовірною силою. Вона змила склади, будинки на набережній, десятки кораблів. Ті, хто щойно втік від пожеж і завалів, тепер гинули у воді. Людей, вози, худобу, уламки будівель – усе змітала ця стіна. Сучасники писали, що кораблі, які стояли на якорях, підняло вгору і кинуло на будинки. Кілька великих суден із золотом і прянощами з Бразилії пішли на дно прямо біля берегів. За першою хвилею прийшла друга, ще сильніша. Вона рознесла уламки ще далі, вглиб міста. Третя хвиля добила те, що залишилося. На березі не лишилося нічого живого. Коли вода відійшла, люди побачили Лісабон у стані повного розгрому. Землетрус зруйнував будівлі, пожежа випалила серце столиці, а цунамі змило тих, хто шукав порятунку біля річки.
Три стихії – земля, вогонь і вода – зійшлися разом і обрушили свій гнів на місто. До вечора першого листопада Лісабон уже не був тим містом, яким прокинувся вранці. Це була мертва столиця, накрита попелом, димом і уламками, що ще парували від морської води.
Коли нарешті стихійні удари вщухли, перед Лісабоном постала моторошна картина. Місто, яке ще зранку сяяло величчю і святковістю, тепер лежало в руїнах. Землетрус, пожежі та цунамі перетворили його на поле смерті. За оцінками сучасників, загинули від тридцяти до шістдесяти тисяч людей. Це майже третина всього населення столиці. Тисячі були поховані під завалами храмів і будинків, інші згоріли у вогні або втопилися в хвилях Тежу. Цілі родини зникли за одну мить. Вижилі блукали серед руїн, шукаючи рідних. На вулицях лежали гори тіл, стогони поранених змішувалися з криками тих, хто втрачав останню надію. Місто, яке ще недавно здавалося символом могутності імперії, тепер нагадувало жахливий морок. Король Жозе Перший, який вижив лише завдяки випадковості, був глибоко вражений. Він відмовився повертатися у кам'яні будівлі і до кінця життя мешкав у розкішних наметах поблизу Белему. Страх перед замкненим простором став його особистим тавром трагедії. Монарх втратив упевненість, але його держава отримала нового фактичного керівника. На чолі країни встав міністр Себаштіану Жозе де Карвалью Емелу, майбутній маркіз де Помбал. У найстрашніші години він проявив рішучість, якої бракувало королю. Саме йому належали слова, що стали легендарними. Що тепер робити? Поховати мертвих і нагодувати живих. Помбал діяв безжально, але ефективно. Він наказав військовим патрулювати вулиці, щоб придушити мародерство. Багатьох злодіїв стратили на місці. Він розпорядився швидко ховати тіла у спільних могилах або скидати їх у море, щоб запобігти епідеміям. Разом із ліквідацією наслідків міністр одразу почав думати про майбутнє. Він зібрав відомості з усіх регіонів країни, розіслав анкети з питаннями: скільки тривали поштовхи, у який бік хиталися будинки, чи спостерігали люди дивні явища у воді. Це був перший в історії системний збір даних про землетруси.
Можна сказати, що саме тут почалася сучасна наука про сейсмологію. Водночас трагедія сколихнула всю Європу. Звістка про зруйнований Лісабон долетіла до Парижа, Лондона й Риму вже за кілька днів. Філософи й богослови сперечалися, як таке могло статися. Чи це кара Божа, чи сліпа сила природи? Вольтер у «Кандіді» зобразив трагедію як приклад абсурдності і жорстокості світу. А Руссо писав про те, що
Урбанізація робить людину вразливою перед стихіями. Для португальців це було не питання філософії, а питання виживання. Місто лежало в руїнах, тисячі були без даху над головою, харчів і води бракувало. І лише завдяки жорстким, часто жорстоким заходам де Помбала вдалося уникнути ще більшої катастрофи – голоду і чуми. Лісабон оплакував своїх мертвих, але вже в ці перші тижні стало зрозуміло – місто треба не лише оплакувати, а й відбудовувати. Коли перші тижні хаосу минули, перед Португалією постало головне питання – що робити з Лісабоном? Старе місто було знищене, центр столиці лежав у руїнах, тисячі загиблих поховані під завалами, архіви й бібліотеки зникли у вогні. Здавалося, що відродити це місце неможливо. Але саме тут проявилася рішучість Себаштіану Жозе де Карвалью Емелу, того самого міністра, який у майбутньому стане маркізом де Помбалом. Він не дозволив країні зануритися у відчай. Помбал чудово розумів, якщо місто залишити у руїнах, Португалія втратить своє серце і силу. І вже за кілька днів після катастрофи він зібрав архітекторів, інженерів та військових, щоб обговорити план нового Лісабона. Стара столиця з її середньовічними вуличками більше не мала відродитися. На її місці мав постати новий, модерний Лісабон. Помбал наказав прокласти широкі прямі вулиці замість тісних провулків, які перетворювалися на пастку під час пожеж і землетрусів. Площі стали просторими, відкритими. Так виникла ідея нового центру – Баїші Помбаліни, яка збереглася й донині.
Будинки будувалися за єдиним планом. Вони мали однакову висоту, фасади стримані і функціональні. Але головне, у їхній конструкції вперше у світі використали принцип сейсмостійкості. Інженери створили дерев'яний каркас усередині кам'яних стін. Цей помбалійський кліт діяв як своєрідний амортизатор, здатний витримати нові поштовхи. Для перевірки міцності архітектори навіть використовували незвичний метод. Солдати крокували в унісон усередині моделей будинків, імітуючи коливання землі. Відбудова була не лише технічним, а й символічним кроком. Помбал хотів показати – Португалія сильніша за катастрофу. Новий центр міста отримав назву Праса ду Комерсіу – площа торгівлі. Це мало підкреслити, що торгівля і багатство знову стануть основою життя столиці. Саме там, де колись стояв зруйнований палац Рібейра, виросли нові адміністративні будівлі, символ відродження країни. Але не все було героїчно. Для відбудови потрібні були величезні кошти, і Португалія ще довго відчувала наслідки катастрофи. Король Жозе і так і не повернувся до кам'яних стін. Він мешкав у розкішних наметах до кінця свого життя, уособлюючи страх і травму всієї нації. Попри це, результат зусиль де Помбала вражав. Лісабон став першим у світі містом, перебудованим із урахуванням принципів сучасного містобудування і сейсмостійкості. Баїша Помбаліна і сьогодні є серцем столиці, нагадуючи про трагедію і відродження.
Лісабонський землетрус тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року увійшов в історію не лише як одна з найбільших катастроф Європи. Він став подією, що змінила філософію, політику й науку. Вольтер і Руссо сперечалися про його сенс, богослови шукали пояснення, а інженери й архітектори створювали нові підходи. Це був день, коли місто загинуло, і коли воно народилося знову. Лісабон піднявся з попелу, щоб нагадувати майбутнім поколінням, навіть у найбільшій трагедії можна знайти силу для нового початку. Отакий трагічний день ми пережили сьогодні.
А ти би зміг вижити в цей день? Напиши в коментарі. Якщо тобі було цікаво поринути в атмосферу того трагічного дня, підтримай наш канал. Підпишись, залиш коментар і поділися цим відео з друзями. Попереду ще багато неймовірних подорожей у минуле.